Сусідів нема. Оце мої сусіди були. Їх нема нікого живих. На дев'ятому поверсі жила бабуся, дочка і двоє внуків. Нема їх. На восьмому батько з сином жив, немає. На сьомому мама з дочкою жила, немає. На шостому жила молода сім'я, чоловік, жінка. Повезло просто, що їхній син жив через, через коридору дідусь у бабушки. Він залишився живий. Їх теж немає. Тільки ввечері з ними всіма бачився. Ми тут всі з одного заводу всі з 93-го року, як дом здали, ми всі заселилися, всі свої. Сволоші. Що про них думати? Вони навіть дуже скоти. А їм байдуже, їм побільше людей вбити, бо ми не хочемо на них працювати. А чого Харків, чого Донецьк? Їм байдуже, їм побільше людей вбити.